Проявити свої спортивні і лідерські здібності, зміцнити командний дух та ще й отримати цінні подарунки. В Івано-Франківську вже всьоме відбувся турнір з мініфутболу «Кубок Короля Данила – 2024». Цьогоріч участь у змаганнях взяла рекордна кількість учасників – понад 8 сотень 71 команди.
Ми активно підтримуємо молодь, підтримуємо починання молоді. І не тільки освіта, але і спортивні змагання, і літні табори, і всі-всі такі звитяги, які потребують і спортивного духу, і спортивного такої перемоги, і такого драйву. Якщо починаємо якусь справу, то вона завжди починається з чогось малого. І коли воно постійно розвивається, цей всьому він є найчисельнішим. Кожного року вже інші команди з інших місць досить активно вже видзвонюють. На наступний рік, я думаю, що дійдемо найближчим часом до сотні.
Турнір відбувався у кілька етапів і до фіналу дійшли 16 найсильніших шкільних команд області. Тож останній день змагань видався багатим на яскраві футбольні баталії. Зрештою, перемогу у напруженому заключному поєдинку здобули футболісти Богородчанського ліцею номер 2.
Дуже гарний цей проект, який проводить університет короля Данила, Кубок короля Данила. І, звичайно, саме добре, тому що діти можуть зреалізувати свої вміння і навики тактико-технічні саме у грі. Ну і, звичайно, дякую своїм хлопцям, які в запеклій боротьбі в чотирьох матчах перемогли з таким мінімальним рахунком 2-1, 3-2, 2-1 і в серії післяматчевих пенальті здобули. Ми вперше здобули цей кубок.
Та кубок не єдина мотивація, адже окрім традиційних нагород, переможці отримують ще й грант на навчання в університеті короля Данила, як і кращі гравці, яких обирали з-поміж учасників турніру у трьох номінаціях – гравець, бомбардир та воротар. Серед голкіперів найбільше відзначився Роман Буній.
Від турніру я дуже вражений, все дуже на професійному рівні, емоції зашкалюють. Ідея турніру класна, тому що, займаючись любимою справою, ми можемо отримати за це ще дуже хорошу нагороду, ну, скористатись нею.
Цей турнір, кажуть в УКД, не дарма такий популярний, адже окрім можливості розвиватися в улюбленому спорті, дає учасникам ще й шанс на здобуття омріяного фаху із грантами від УКД.
Перше місце всі учасники мають 50% гранту знижки на навчання на будь-яку спеціальність. Друге місце 25% гранту на навчання і третє місце знижка 10%. А в нас в університеті діє фонд отця Івана Луцького, це засновника університету, де надаються гранти на навчання успішним, обдарованим або спортивним дітям. Таким чином, даний сертифікат, який сьогодні отримує перше місце, всі учасники 50% гранту навчання – це діє на весь період навчання, однак вони мають учитися добре, успішно, тобто допускається кілька четвірок, і далі їх грант переноситься на кожний наступний рік. Вони мають і гарно вчитися, і активно брати участь у дозвіллі університету.
До слова, після завершення змагань команди-переможці отримали цінні подарунки від університету короля Данила, партнерів і спонсорів проведення турніру.